Вітаю вас на моїй кухні смачні домашні рецепти. Сьогодні ми будемо готувати смачний, легкий та відомий всім салат Цезар. Цей простий салат з куркою та сухариками підійде як для легкої вечері. Поєднання всіх продуктів з незвичайним соусом придає йому приємний смак. Я вже приготувала необхідні продукти, а саме: наламала пелюсток пекінської капусти, відварила куряче філе, зварила яйця, взяла один помідор, порізала кубиками білий хліб і підсушила його в мікрохвильовій печі. Приготувала зелень. Я взяла петрушку, яку ми будемо прикрашати наш салат. А для соусу нам потрібно часник три-чотири зубки, олія п'ятдесят грамів, сіль пів чайної ложки, цукор одна столова ложка та лимонний сік одна столова ложка. Спочатку ми викладаємо листя капусти, яке ми порвемо ось на такі шматочки. Дамо трохи голодному оператору. Нарізаємо м'ясо невеликими шматочками та викладаємо зверху на капусту. Тепер ріжемо яйця. Я ріжу вздовж на чотири частини та теж розкладаємо. Можна використовувати й перепелині яйця, які достатньо перерізати навпіл. Беремо помідор і ріжемо його теж на кусочки. В мене здоровий помідор, тому я його поріжу на декілька частин. А якщо у вас маленькі помідори, просто переріжте на дві частини і цього буде достатньо. Викладаємо тепер помідори та сухарики. Подивіться, який красивий салат виходить. Тепер ми займемося соусом. Я вже подавила часник, і щоб приготувати соус, ми змішуємо всі наші інгредієнти, які ми приготували ще спочатку. Сіль, цукор, олію та сік лимона. І все перемішати. Поливаємо салат соусом та прикрашаємо петрушкою. Ну що, салат Цезар готовий? Смачного!